Так, вирішив поміняти собі металодетектор. 4 роки ходив з Деусом першим. У вересні рівно 4 роки. Рішив щось поміняти на друге. Остановився на Equinox 900. Сьогодні поїхав на Київ, магазин Раскоп, і купив Equinox. Значить, відкриваю. Відкривається він. Так, получається ось так. Значить, тут коротенька інструкція. Як сказали, не дуже об'ємна. Так, що у нас є? Є катушка, снайперка. 6 дюймів, наскільки я запомнив, тому що ще не читав. Значить, катушка є. Це чохол. Сам блок зі штангою. Штанга вже карбон. Получається телескопічна. І тут ще отак воно відкривається. Штанга із блоком. Так, тут безпроводні наушники. Так само до них інструкція. Це у нас такі наушники. Тут шнурі зарядки, вірніше, шнур зарядки на наушники і шнур. Можна слухати музику, можна, я так думаю, підключатися на блок. Це ще буду виясняти, тому що не знаю. Буду дивитися. Так, що в нас є? Подлокотник. Сказали, регулюється під анатомію руки. Це зарядка на блок, який прилипає на магніті. Вже не будуть в мене в Деусі в наушниках виліз разъём Вместе з зарядкою. Тут уже не вилізе, тому що просто прилипають на магніті. Так, ну і стандартна катушка, яка йде в комплекті, знаходиться знизу під цим лотком. Катушка, вже сказали, що в 900-му йдуть більш крепше вуха для накріплення. 11 дюймів. Йде зразу з защитою. Так само і снайперка йде з защитою. Ну, от такі буду складати. І на коп. Чохол дали в подарунок. Ось таке воно. Все. Будемо закінчувати.